Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд, Соболенко і новини нашого місцевого футболу. На превеликий жаль, у мене зараз немає ні настрою, ні бажання, ні підстав розпочати передачу в гарному настрої, з гумором, посміхаючись вам. Тому що розпочну я передачу з трагічної новини. Я думаю, що більшість уманчан і причетних до футболу не тільки в Умані, вони знають про ці події, які трапилися. Святкового дня на вулиці Пушкіна трапилася страшна дорожньо-транспортна пригода, аварія, в якій загинули молоді люди. І серед тих, хто загинув, дві молодих людини загинули, серед них наша футболістка Євгенія Кріпосна, дівчина, якій мало виповнитися тільки 19 років. Значить, особисто я її знаю чи не з першого класу, вона навчалася в першій школі і займалася футболом, відповідно, вже років 6 чи 7. Дуже гарна, душевна людина, і я хотів би, щоб ви всі згадали цю людину і пом'янули її найкращими такими думками і словами, тому що вона того заслуговувала. Дуже страшна історія. Ну і повернемося до подій, які відбулися, скажімо так, за цей період. Звичайно, на фоні того, що я розпочав передачу, це вже, можливо, і не так важливо, але все-таки життя триває і будемо з вами говорити про наш місцевий футбол. Отож, за тиждень, що минув, відбулися перші матчі півфіналів Кубка Черкаської області і матчі першого туру чемпіонату Черкаської області серед команд у вищій лізі. Відверто скажу, наші команди порадували. Почну з того, що у першому матчі півфіналу Кубка Черкаської області в Умані на стадіоні «Уманьфермаш» зустрічалася наша команда «Уманьфермаш» і «Заря» з Білозір'я. Ці команди непримиренні такі антагоністи, суперники останніми роками. І воно не дивно, тому що в 2011 року саме в фіналі ці дві команди зустрічалися, Кубка Черкаської області, тоді перемогла наша команда. Наступного 2012 року ці команди зустрілися в півфіналі, і тоді доданий вже час у себе вдома вирвала потрібну перемогу «Заря» з Білозір'я і потім здобула Кубок області. Ну і тепер знову вони зійшлися в півфіналі. Матч розпочався, тут я хочу подякувати керівництву ФК «Уманьфермаш», яке черговий раз надає нам відео, і ви можете побачити, що там відбувалося. Так от, матч розпочався не дуже добре для місцевих уболівальників і футболістів. Уже в дебюті матчу гості повели в рахунку. Але це не знітило господарів. І ближче до кінця першого тайму шедевральний гол забив Ігор Ляхович. Ну, цей гол можна дивитися неодноразово. Я вважаю, що цей момент став переломним у матчі, хоча таких моментів було декілька. Отож, на перерву команди пішли за рахунку 1-1. На початку другого тайму Вперед вийшли вже господарі, відзначився Олександр Казанюк. Потім трапився епізод, коли сталося вилучення у гостей, цілком справедливо, тому що Олександра Казанюка вже недозволеним прийомом зупиняли, коли він виходив сам на сам з голкіпером. І наша команда скористалася своїм шансом, в результаті здобувши чудову перемогу з рахунком 4-1. Звичайно, ще попереду матч у відповідь, але сам факт перемоги над чемпіоном області, володарем Кубка області з таким рахунком, ну, одна з найкращих ігор в історії ФК «Уманьфермаш», це на мою скромну думку. А 8 травня побажаємо, щоб наші футболісти не втратили цей гандикап у три м'ячі, і тоді, 15 травня, за попередніми даними, вони матимуть шанс поборотися за свій другий кубок Черкаської області. У іншому півфіналі Ватутінський ретро, який, нагадаю, в попередньому раунді пройшли УТК «Ятрань», так от Ватутінський ретро переміг в гостях Золотоніжський ураган 2-1. Отож, там теж уже такий заділ зробили ватутінці на вихід у фінал. А 4 травня стартував чемпіонат Черкаської області серед команд вищої ліги. На старт вийшло 12 команд, але нас насамперед цікавить, що відбувається з нашими командами. Це ФК «Уманьфермаш» та УТК «Ятрань», що представляє Уманський район. Знову ж таки, ми порадувалися і цього дня, тому що, поступаючись в рахунку вже на 10-й хвилині Ватутіно повели в рахунку господарі. Так от Уманьфермаш проявив знову ж таки друге за тиждень вольові якості і вирвав таку потрібну перемогу. Що в першому таймі рахунок зрівняв Олександр Казанюк, а ближче до фінального свистка, десь орієнтовно на хвилині 75-й, Сергій Янчук приніс перемогу ФК «Уманьфермаш», з чим наших футболістів і вітаємо. Вдалий старт в чемпіонаті. А ось УТК «Ятрань» проводила свій матч вдома, і багато вболівальників змогли побувати у Паланці. Значить, це було відкриття сезону, перший матч, дебютний матч, тому що ця команда дебютує у вищій лізі. Постаралися клуб, тому що організували доставку вболівальників у Паланку на затишному гарному стадіоні відбувалися всі події. Так от, поєдинок розпочався, хочу відмітити, з хвилини мовчання по Жені Кріпосній. Значить, наша команда вийшла з траурними пов'язками, тому що більшість футболістів ходили на матчі жіночої команди, знали цю дівчину і близько взяли до серця трагедію, яка трапилася. Попутно хочу сказати, що в цій же аварії пострадав ще один футболіст, це Коля Коломієць. Він перебуває у важкому стані у лікарні. Під час цього матчу проводилася акція по збору коштів, бажаючі всі могли посильну допомогу надати. І в наступному матчі 11 травня, який відбудеться в Умані, ця акція буде продовжена. І я хотів би, щоб бажаючі вклали свій внесок такий, тому що лікування важке, і хотілося б, щоб Коля Коломієць продовжив своє життя і радував нас своїми діями і на футбольному полі, і за футбольним полем. Отож, підтримайте цю акцію. Так от, повертаючись до подій у Паланці, дуже гарно Склався початок для наших футболістів. Уже на другій хвилині Сергій Терещенко відкрив рахунок. Це був історичний гол для УТК Ятань, перший у вищій лізі. Потім Сергій Троян, один з дебютантів команди, молодий футболіст, 94-го року народження, подвоїв рахунок. Ну і, скажімо так, на протязі всього матчу відчувалася перевага наших футболістів і перемога була закономірна. У другому таймі наші футболісти довели справу до великого рахунку. Третій м'яч провів той же самий Сергій Терещенко. Отож, дуже радісна, гарна перемога з рахунком 3-0. До свята, до Великодня був подарунок нашим вболівальникам. До Великодня футбола в Уманському районі не було, він відбувся трохи раніше. 1 травня, теж святкового дня, відбувся тур у вищій, першій лізі чемпіонату Уманського району. Події там розгортаються непрогнозовано, дуже цікаво, драматичні матчі відбуваються. Ваші уваги результати, подивіться на самі рахунки, бачите, тут і 6-5 рахунки бувають. Я вам скажу, що той матч взагалі був на славу глядачам. Там було так і вилучення, ну, справедливий, до суддівства жодних питань. І рахунок 5-1, який перевернувся на 5-4 за 3 хвилини, і все до останньої секунди тривало. І в інших матчах було не менш цікаво. Наступний тур у чемпіонаті району у вищій першій лізі відбудеться 9-10 травня, також святкові дні. Так було прийнято рішення, щоб на святкові дні, на поминальні дні, коли люди відвідують і віддають шану своїм загиблим родичам, щоб матчі не проводилися. Ці дні звільнили для футболістів. Тож 9 і 10 травня відбудуться чергові поєдинки в чемпіонаті Уманського району. Слідкуйте за новинами на сайті «Футбол Уманщини». Там же можете прийняти участь у конкурсі прогнозистів. А ми з вами зустрінемося за тиждень. На цьому прощаємося. Всього найкращого.